Так, свіжопригнаний автомобіль у нас Volkswagen Golf шість з Німеччини дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири M P I на шістнадцять клапанів, двісті двадцять тисяч пробігу, ціна у нас сім тисяч чотириста, номер власника ось, кому буде цікаво. Зараз я вам по колу автомобільчик покажу. На залізних штампах заводських, порожечки у нас, ручечки, все в гарному стані. Автомобіль у нас в хетчбекові, чорний колір, чорний металік, полка на місці, задня арочка в гарному стані. Тут у нас порожок, дуже все в гарному стані. Так, у нас тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна сім тисяч чотириста за Volkswagen Golf шість.